Ой, зимовий урожай у мене який. Достала корзиночку ось і буду смакувати. Ну, звісно, ділитися ж буду, це ж таке, бо ну, яблучка такі хороші, красиві. Корз еле вмістила, еле вмістила. Ну, нічого, хай стоять. Так, ялиночку включила. Сьогодні як-не-як святвечір, хай сяє. Красиво так. Отблискує. Так, все, йду до столу щас.
У нас на Різдво суші. <laughs> У всіх людей пиріжки і цей, а в нас суші. Накрутила Свята. А це печоночний тортик. А це теж такий тортик в городі купила.
Так ще ж нічого не поставлено, а ти.
Ну, я показую просто суші, які наготовлю. Бо тоді почнуть там, то стісняюся, то іще ж.
Доброго ранку. Сьогодні вже наступило Різдво. Вчора був святвечір, ми відмічали всією родиною. От, а сьогодні е, Різдво. Тому я сьогодні вас всіх вітаю з цим святом. Хай у вас буде щастя, здоров'я, благополуччя, е, мир, е, гармонія в сім'ї, в душі, щоб ваші бажання здійснювалися. І хай вас Бог оберігає, і вас, і вашу родину, і ваших знайомих, ті, кого ви любите, ті, кого ви піклуєтесь. Хай цей рік і це Різдво принесе тільки радість, тільки радість, тільки е, добро, мир і щастя, здоров'я. Ну, а в мене сьогодні, як завжди, думала, е, коротше, планувала одне, але так і не вийшло. Чого? Тому що почала бистренько поздравляти всіх в соцсетях, же ж, понімаєте, там то переписуватися, то читати, як хто мені що поприсилав. І так тихенько-тихенько, час за часом, і все пройшло, і я так нічого і не встигла зробити. От. А зараз знову жду, до мене подружка должна прийти, подружка буде дивитися це відео, так що подружки привіт. <laughs> Вот. І це, то я її буду чекати. Правда, хоча думали, чи будемо, чи не будемо, тому що на дворі, знаєте, така різдвяна погода, геть різдвяна, дощ. <laughs> Дощ, ну, був дощ, зараз, вроді би, кажуть, трошки перестав, ну, не знаю.
О, то нічого не буду казати. Ну, казала, що десь скоро прийде. То я ж вже, понятно, вже, ну, куди що робити, куди що йти, як, ну, не спію. Надо було, от, знаєте, як ото кажуть, встала, надумала, що робити, ото встала з утра і треба робити. От встала і треба робити, а не всякі там то на те, то на те. Так, і хочу подякувати вам тим, хто підписується, хто дивиться, кому сподобалося моє минуле відео. Це був, так сказати, моє передбачення на шість років, які я показувала. Набрало дуже багато просмотрів, за що я дуже-дуже вдячна. От. А тепер я готую, і слідуюче відео буде про більш, так, знаєте, подробненько, так, <laughs> все-все-все на дві тисячі двадцять четвертий рік. Для всіх. Це буде общий прогноз. Тут будуть таро, нумерологія і гексаграма. І тому це буде общий прогноз на дві тисячі двадцять четвертий рік. Тому, кому це буде цікава тема, то, будь ласка, дивіться, не пропускайте, лайкайте. Е, якщо вам такі теми взагалі подобаються, то лайкайте, щоб я бачила, що саме вам подобається. Але хочу сказати, що це все ж таки домашнє відео, і хотілося б більше теж і, і, і дом показувати, дім показувати, своє життя показувати, там, да. От, ну, звісно, всіх не показую, бо хтось стісняється, хто не хоче, хто боїться. Ну, знаєте, в кожного свої взгляди, і я поважаю це. Хто готовий зніматися, знімаю, хто не хоче, я не, як то кажуть, не заставляю і не насилую, <laughs> як то кажуть, давай, давай, там це, ні. О, тому таке. А так як це моє відео, то я в основному вже себе і показую, розказую вам. От, так, я сильно багато говорити не буду, тому все, бо все ж таки чекаю м- гостей, <laughs> гостей. І того ще раз хочу вас привітати. Дякую за підписку, дякую, що дивитеся. Дякую, якщо хтось пише коменти, пишіть коментарі, обов'язково пишіть, що ви хотіли, що ви хочете спитати, узнати там. Ну, взагалі те, що ви хочете, все, все, все пишіть. Те, що я зможу, я вам відповім. От. Ну і, звісно ж, не пропускайте. Не пропускайте, тому що чим далі, тим буде цікавіше. От. Я, бачите, вже так трошечки стала, не сильно почала пропускати, да, так, ну, такі великі інтервали робити між відеоми, а просто вчора цілий день готовилися.
Потім вечором прийшли і там трошки поснімала, так, ну що там можна було. Сьогодні поздравила всіх. Ну і вийшло, що за два дня одне відео вийшло. О, так що отак от. Так, мої хороші. Хай вам погода, якщо у вас сьогодні сонечко, сніжок і така різдвяна погода, то це дуже класно. Якщо у вас така погода, як у нас, така <laughs> трошки не різдвяна, то не зважайте на це. Хай у вас в душі і в серці буде завжди Різдво, такий святковий настрій і такий позитив. І віра в те, що все буде добре, все буде добре. Не зважаючи ні на що, хто б там не говорив, хто б там не казав і що б не казав, все в нас буде добре, повірте мені, все в нас буде добре. Просто треба трішечки почекати, підождати і пережити оцей період. І все. І все в нас налагодиться, і буде в нас все класно. Так, ну що тоді? Дякую, що дивились, дякую, що підписуєтесь. Так, ще раз, не пропускайте слідуюче відео, це буде общий прогноз на дві тисячі двадцять четвертий рік. Ну, а в мене на сьогодні все. Всіх цілую, обнімаю, зі святом вас. І хай, знаєте, як в таку зимову <clears throat> погоду у вас в душі буде завжди весна. <laughs> Отак от. І будьте завжди на позитиві. Бо якщо ви не будете на позитиві, ну, це таке. Це не годиться. Надо завжди бути в позитиві, надо завжди бути в настрої. І тоді все в нас буде добре. Так, все, всіх цілую, обнімаю і до наступних, до наступних зустрічей. Все, всім пока.